Бог прирічений народився. Бог правди любови, Бог закону, Бог сотворитель, Бог відкупитель приходить на землю. І тут в Вифлеємі тільки народився Месія, тільки та дитина прийшла на світ, і відразу, дорогі мої, зіткнулися дві протилежні сили. Сила життя і сила смерті. Сила життя – це є Месія, це є Бог, який дав закон, щоб охороняти кожне людське життя, який, зрештою, є дателем того життя, заповідь, яка голосить «не вбий». І знову є інша сила зустрілася в Вифлеємі, то сила зла, яка каже, на нікого не зважай, роби все, що тільки можеш, щоб зберегти владу, щоб зберегти свій авторитет, та якби та сила була вічна, хоч є та сила земна і смертна. І тому ми будемо бачити, дорогі мої, а то сила світла і сила темряви. Що Христос є силою світла, це свідчить, що ніч, в яку Він приходить на землю, вона стає настільки ясною, настільки променистою, настільки захоплюючою, що подивляє пастирів, які збудились зі сну, які питаються, що се діє, чи світає, чи надніє, явлення цього незрозуміле. І ця сила світла, вона приносить велику радість. До неї йдуть. До неї йдуть народи, і всі, які прийдуть до того світла, вони відчувають таку глибоку радість, таку приємність, таке велике задоволення. І пастушки, які прийшли до того світла, вони відійшли вельми щасливі. І три царі, які прийшли до шапи і склали дарунки, і як каже Слово Боже, Євангелист Матей описує, що вони були вельми щасливі, задоволені відійшли від того світла.
Але є друга сила, дорогі браття і сестри, від якої втікають, якої бояться, яку уникають. І тою силою це є не сила життя. Та як Христос прийшов, щоб дати нам життя. А тою силою є сила смерти, сила страху, сила темряви. Так є, дорогі мої. І від тої сили втікають. І та сила темряви що приносить? Там, де вступила зла нога Ірода, що там було? Гіркі ридання, там було страждання, там був плач, там був зойк, там були слези, там було знеохочення. Та сила несла спустошення. І ось сьогодні, дорогі браття і сестри, ми переживаємо ще ті світлі дні Різдва Божого Сина і маємо просити: Господи, завжди провадь мою душу до світла. Господи, хай моя душа ніколи не перебуває в темряві, а як навіть вступлю дорогою темряви, чи як душа моя буде погружена в ту темряву, хай вона шукає світла, хай вона тужить за світлом, хай вона прямує до того світла, хай вона втікає від зла, хай вона втікає від Ірода, хай вона втікає, бо це є також, дорогі браття і сестри, дуже важливо. Бо як світло дає плоди, так і темрява дає плоди. Як добро дає плоди, так і темрява дає плоди. Бо людина, яка перебуває в темряві, ну то вона не може робити добра. Но та людина, де темна душа, і де коли мимо того, що навіть людина може бути добра, але її тягне до того зла, ну то вона буде робити і всякі пльотки, і намови, намовляти одних до одних, і буде брехати, і буде обманювати, і буде радіти комусь є зле, і сама буде те зло робити для інших. І багато гріхів темрява тягне за собою.
Тому так небезпечно перебувати в тій темряві. Молімося, дорогі мої, молімося і просімо: Господи, хай Твоє світло ніколи не заходить над моєю душею. Хай Твоє світло завжди освічує мене. Хай Твоє світло завжди мене провадить. Хай Твоє світло буде мені дороговказом тут на землі, бо коли йду за світлом, то прямую де? До неба, до Царства Небесного. Темрява провадить куди? До пекла, на вічну загибель. Тому сьогодні в тих розваженнях, дорогі брати і сестри, так мало бути зібрання третього чину, але то, властиво, хотів вам сказати, на тому зібранні, так вже тоді всі люди послухають, діти, які через інтернет, що ото є, що нам дає світло, що нам дає Христос. Так, є ще одна правда, що диявол моцно тримає своїх, тих, які приєдналися до нього. Він не хоче відпускати. Він так сильно тримає, і він людей лякає Христом, лякає вірою. Сьогодні він лякає церквою, він лякає молитвою. Він використовує різні засоби, і людина тоді вважає, що як вона почне ходити до церкви, як вона почне молитися, як вона почне читати катехизм, йти там до сповіді, а це взагалі є. Я пам'ятаю, то вже було давно, дуже давно. Но не знаю, як скінчилася та історія. Я їхав з Києва. І підсіла до мене жінка, тобто не підсіла, то був її номер, само собою, але в одному купе ми їхали. А вона сама зі Сходу. І така дуже зажурена була, пригноблена, бо помер її чоловік.
Не пам'ятаю історії, як вони опинилися, чи він був військовий, не можу вже казати, але у Львові останні роки жили. Помер її чоловік, якого вона любила, і вона дуже так-то переживала, мала, пам'ятаю, там родинні клопоти з дітьми, з тим всім і так далі. І я, як звичайно, я їхав як священик, почав їй говорити про, як вона реально може допомогти своєму чоловікові, що то є надмірний смуток, те розчарування, то вона для померлого не буде таким, не принесе якоїсь такої користі, то краще молитва. Ну і ми так поступово, поступово йшли, мали час, дуже довго говорили. І я їй тоді порадив, вже тоді був магазин на Лесі Українки, наш молитовник, пам'ятайте, християни, за померлих, все. Але я торкнувся теми сповіді, теми служби Божої, її особиста, щоб вона приступала до сповіді, до святого причастя. І пам'ятаю так, що вона дійсно після мене говорила, що вона прийшла до магазину Аве Марія, купила молитовник, що буде молитися, але сказала, також це запам'ятав, але до сповіді я вважаю, що все-таки я не піду. Не знаю, як то завершилося, ну, бо не маю контакту, то тільки та одна ніч. Як диявол тримав, що навіть втрата дорогої, близької людини в моєму житті не спричинилася наверненню. Можливо, як вона перечитала молитовник, думаю, можливо, як почала молитися, ну, то є дві дороги. Або ті рани тілесні скоро загоїлися, забулися, і ми звикаємо жити, ну, немає людини, життя продовжується жити. Або навпаки, Вона пройшла таку страшну еволюцію, бо для неї сповідь це було щось страшне. Тобто людина, яка не вірила в святі тайни, вірила просто творити добро, і він був чоловік добрий і так далі, для неї, для дітей, все. І Бог не є справедливий. Чому він забрав так скоро? А пияки, злодії, бандити живуть. Ну, знаєте, як то говорять люди, но тяжко, тяжко було вирвати ту людину з темряви. І тому завдання церкви, завдання нас всіх молитися за навернення грішників. Грішник – це не означає, що людина кримінал. Часто так само вважають, що грішник – це кримінал. Це мусить бути якийсь бандит, злодій. Ні. Це деколи дуже добра людина, дуже шляхетна людина, яка в своєму житті навіть робить багато добра. Але то є людина, яка не впізнала Бога, яка все-таки перебуває в темряві. І, можливо, ті добрі вчинки, які чинить грішник, певного часу і запровадить до того світла. А можливо, і ні. І тому, дорогі браття і сестри, маємо те світло, яким є Христос Спаситель, новонароджене дитятко Ісус. Ідімо до того світла. Черпаймо те світло. Приймімо те світло. Збагачуємо свою душу тим світлом і жиймо в світлі Божих дітей. Амінь.